Життя яскравіше, коли є любов. Виставка з такою назвою відкрилася у Центрі сучасного мистецтва Полтавської політехніки. Автор виставки Олександр Сиваш, художник, воїн, волонтер, який через свою творчість розповідає власну історію життя, боротьби та надії. Захід зібрав науковців, студентів, поціновувачів мистецтва. З вітальним словом виступила ректор Полтавської політехніки Олена Філонич. До привітань приєднався голова вченої ради Володимир Онищенко. Захоплення висловили декан факультету філології, психології та педагогіки Анна Агейчева, куратори виставки Тетяна Зіненко та Олена Острогляд. Усі присутні мали можливість не лише зануритися у світ художніх образів, а й долучитися до створення спільного творчого доробку, взяти участь у написанні портрету патрона Національного університету Полтавська політехніка Юрія Кондратюка. Весна, любов, мистецтво, перемога. Про це та багато іншого спонукають замислитися картини та вірші митця. Саме Полтавська політехніка, за словами Олександра Сиваша, дала йому поштовх для розвитку як художника. Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка – простір творчості та свободи.